Добрий вечір. Я рада вашій присутності на сьогоднішньому прямому ефірі. І я хочу подякувати всім учасницям програми «Тотальна впевненість», яку ми вже майже завершили. Завтра в нас останній день. Це було потужно, це було дуже цікаво, наповнено. Я дякую кожній учасниці за її сміливість, за те, що ви йшли в розширення і в практиках, і в реальному житті. Я дякую вам за ваші відгуки. Я раділа разом з вами вашим успіхам, тому що ви приймали виклики і виходили з них переможницями. Дуже вам вдячна. І сьогодні я хочу вам представити новий 10-денний проєкт. Можливо, ви захочете завершити цикл занять, пов'язаних із розвитком своєї впевненості, саме цим марафоном. Чому виникла в мене така ідея? Тому що виражаємося ми назовні. І часто буває, що є багато страхів, є багато якихось претензій до себе. А коли ми йдемо кудись на роботу, так, це теж вираження, спілкуємося із близькими людьми, це теж вираження. Чи я зніму окуляри, а то <laughs> ближче, чи виражаємо себе десь на публіку, ми можемо не помічати своїх цих почуттів. І якось назовні ми так концентруємося, збираємося, ставимо стіну своїм почуттям і звикаємо до якихось проявів себе назовні. В той час, коли всередині можуть бути безліч голосів, які не миряться між собою. Да?
Це називається внутрішній конфлікт. По-перше, те, що назовні ви йдете з одним, а всередині у вас робиться зовсім інше. Це один конфлікт, а другий конфлікт – одна частина вас не приймає іншу частину вас. І якщо вираження назовні ви можете ще якось його завуалювати, та, якось там прикрасити, то ось цей ваш внутрішній стан, він відчувається, він зчитується іншими людьми. І як би не хотілося виглядати краще, звук, внутрішній звук, внутрішній голос, він завжди вас видає. І саме про це буде цей 10-денний марафон. Про те, щоб змінити вібрацію вашого внутрішнього звуку. Ми будемо через звук розкривати вас. І через вас розкривати ваш голос, ваш звук назовні, він буде зовсім іншим. Для підтвердження того, що я говорю, ми зараз зробимо коротеньку вправу. Заплющіть очі, поки що не потрібен диктофон і навушники, заплющіть очі, відчуйте своє тіло і скажіть собі: я тебе ненавиджу. І відчуйте реакцію вашого тіла. Тепер скажіть собі: я тебе люблю. І відчуйте реакцію вашого тіла. Ось так ми впливаємо своїм внутрішнім голосом на себе, на вібрацію свого тіла. Коли ви сказали «я себе ненавиджу», тіло стиснулося. Воно стало таким прямо напруженим, колючим, я б сказала. Коли ви сказали «я себе люблю», пішло розслаблення. І це транслюється назовні. Коли ви напружені, ви не впускаєте до себе можливості. Ми є тільки такі, ну, от наше тіло, да, це посудина для божественної енергії. І коли ми стискаємося, ця божественна енергія не протікає або протікає таким тоненьким-тоненьким струмочком. А це наші можливості, це наші здатності, і це наша вібрація божественна, та, яка приваблює найкраще для нашої реалізації. Тому внутрішній звук і зовнішній звук, вони мають звучати в унісон, вони мають бути синхронними. І ось перша медитація нашого марафону, вона буде якраз працювати з цим. Крім того, звуком свого голосу ми будемо зцілювати все своє тіло, всі свої енергетичні центри. Буде йти таке оздоровлення, зцілення. І що ще важливо, що ми будемо через свій голос розкривати всі діафрагми тіла, поперечні діафрагми тіла, для того, щоб ваш голос звучав багатше, для того, щоб він був сильнішим, всі ці діафрагми тіла, вони мають працювати теж в унісон. Так? Коли ми вдихаємо, діафрагма грудобрюшна піднімається, а тазова діафрагма опускається. І навпаки, коли ми видихаємо, тазова піднімається, грудобрюшна опускається. І вони працюють як насос для повітря. Так само, коли ми говоримо, ми говоримо на видосі. І якщо ці діафрагми працюють не в унісон, то тоді наш голос звучить не так, як нам би хотілося. Щодо того, як вплинути на думки, тому що ви вже зрозуміли, відношення до себе, воно формує вібрацію, яка звучить назовні. І перша медитація нашого марафону, вона вже буде працювати з тим, щоб ви змінювали свої думки, тому що коли ми змінюємо дихання, паттерн дихання, то автоматично змінюються думки. Плюс буде спеціальна техніка, яка допоможе завантажувати конструктивні думки, думки, які будуть для вас такими вау новими думками. Ви будете думати про себе по-іншому, про світ по-іншому. Дуже проста техніка, вона буде йти як домашнє завдання. І давайте зараз з вами зробимо ще одну вправу. От зараз ви можете взяти диктофон і в диктофон записати любу фразу. Можете навіть сказати «Я себе люблю». Або в диктофон, або просто скажіть «Я себе люблю» і слухайте свій голос. Якщо в диктофон, значить прослухайте запис. Чудово. А тепер ми включимо пупковий центр. Пупковий центр – це у нас три пальці нижче пупка є точка. І коли будете говорити, втягніть живіт в себе, напружте цей пупковий центр, активуйте його і скажіть «Я себе люблю». Можете повторити без включення пупкового центру «Я себе люблю». І тепер включаємо пупковий центр, вмикаємо «Я себе люблю». Відчуйте, наскільки суттєва різниця у звучанні вашого голосу. Це один із секретів того, щоб доносити до людей свої ідеї, свої думки. І це не тільки стосується роботи, так, а й того, щоб вас чули ваші домашні. Про вібрацію вашого голосу. Ми зараз з вами проспіваємо мантру «Сат» і співайте її настільки довгою, наскільки ви зможете це зробити. І відчувайте її звучання від горла до куприка. Робимо повний глибокий вдих через ніс і звучимо сат. Сат. Я сподіваюся, ви відчули вібрацію свого голосу по всій довжині вашого хребта. Ми не по хребту йшли, а по передній поверхні тіла, але всередину. Голос спрямовували всередину. І вібрація, вона була відчутна навіть в області куприка. Так ось, ваш голос, якщо ви вмієте його правильно спрямовувати, він може вам приносити масу задоволення. Це про те, що ви можете любити чи не любити ваш голос. Якщо ви почнете говорити і отримувати від свого голосу справжнє фізичне задоволення, справжню фізичну насолоду, ви не зможете його не любити. І він буде подобатися не тільки вам, а буде подобатися іншим людям, тому що ви говорите в задоволення, і ваша вібрація теж буде вібрувати задоволенням. Ось таку магічну дію, магічну силу має ваш голос. Що ще ми будемо робити? Ага, от на початку я говорила про думки, які можуть вас руйнувати, які створюють внутрішні конфлікти, які не дають вам бути впевненими повністю в собі і виражати себе так, як вам хочеться. Для того, щоб працювати з цими думками, для того, щоб побачити ці думки, буде спеціальна техніка, за допомогою якої ви будете в шоці, <laughs> від того, що ви думаєте, ви побачите, що ви думаєте, і ви просто побачите, як це все впливає на вас. Хтось буде в розпачі, а комусь буде просто смішно, тому що це дійсно ми цього не усвідомлюємо, як те, що ми весь час думаємо на протязі дня, як воно впливає на нас. Буде ось така техніка. І схожа техніка буде для того, щоб сконструювати для себе нові думки, які будуть вас вести до успіху. І ще одна дуже крута техніка, якщо вам потрібна психологічна допомога, і не в плані психотерапія, так, якась така серйозна, а вам потрібно виговоритися і прийняти якесь рішення. Іноді буває, що людина йде до психолога тільки для того, щоб почути себе, поговорити, і тоді в неї все стає на свої місця, і вона приймає якісь рішення. Буде така спеціальна техніка, з якою ви зможете самі за допомогою свого голосу проводити для себе такі терапевтичні сеанси.
Ось такий набір крутий технік буде всього на протязі 10 днів. Причому ваш голос вже з першого заняття буде звучати зовсім по-іншому. Це всього-навсього техніка. І ви її отримуєте, ви нею користуєтеся і просто в ній розвиваєтеся. І з часом ваш голос буде змінюватися, змінюватися і зовнішній, і внутрішній. Так? Основна проблема не в самовираженні, не в горловій чакрі, а в голові. І ми будемо працювати саме з цією проблемою і використовувати для цього магію вашого голосу. І тепер ще одна техніка. Для неї вам потрібні будуть навушники, ну, хоча ви можете просто записати на диктофон свій голос, а потім ще раз записати і прослухати без навушників. Зараз запишіть, будь ласка, на диктофон любу фразу. Ви можете сказати: я достатня, я себе люблю, я неймовірна. Любу фразу, можете дві фрази записати, щоб бачити різницю, відчути. Кажіть. Сподіваюсь, ви вже записали. І тепер ми йдемо з вами у розширення. Це те, чому присвячена, в принципі, весь цей марафон. Що таке розширення? Ми будемо йти в розширення через медитацію, так? Медитація дає можливість відчути вашу нескінченність. Всі знання про себе – це наша обмеженість. Так? Все, що ми про себе знаємо, воно нас обмежує. Десь ми ніби і цими знаннями користуємося, щоб якось себе підняти, щоб зробити щось нове, але нове поза нашими знаннями. І коли ми йдемо в медитацію, ми йдемо в свою нескінченність. І зараз ми не будемо робити якусь довгу медитацію, ми будемо використовувати мантру Вахе Гуру. Це теж мантра, яка допомагає розкривати голосові зв'язки, голосову горлову чакру, під'язикову діафрагму проробляє і розкриває щелепець, що дуже важливо для того, щоб ваш голос звучав гарно.
І ця медитація, ми її будемо практикувати і на марафоні. Значить, ми будемо робити вдих через ніс і на видосі 5 разів повторювати мантру Вахегуру. Значить, ва як вода, ва, ва, хе напружується середина язика. Ва, хе, гуру, ва, хе, гуру. Відчуйте, як працюють і щелепи, і під'язикова область. І 5 разів на видосі. Значить, робимо вдих. Вахегуру, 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 вахегуру. Вахегуру, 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 вахегуру. Пам'ятайте про пупковий центр. Робимо вдих і починаємо. Вахегуру, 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 вахегуру. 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 Вахегуру, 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 вахегуру.
Вахігуру, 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 Вахігуру. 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 Зараз зробіть повний глибокий вдих через ніс, затримку дихання. Видих. Декілька секунд побудьте своїми відчуттями. І зараз візьміть диктофон і знову запишіть ту саму фразу чи ті самі фрази, які ви записували перед медитацією. Ну і, звісно, прослухайте їх. Можете ще раз прослухати те, що ви записали перед медитацією, те, що ви записали після медитації, і порівняти, наскільки відрізняється ваш голос. І це є одним із великих секретів звучання вашого зовнішнього голосу назовні і вашого внутрішнього голосу, те, що я говорила, що вони будуть працювати в унісон. Коли ви в гармонії, тоді набагато більш гармонійно звучить ваш голос назовні. І якщо вам потрібно комусь щось донести через голос, через вираження словами, то це краще робити після медитації. Навіть розмовляти з чоловіком, з дітьми. Ви будете набагато більш в розширеному стані, і вони вас будуть сприймати зовсім по-іншому. Вони будуть бачити вашу ось цю безмежність. Це по-перше. По-друге, якщо ви доносити щось тим голосом, який має якісь претензії, звичним для них уже голосом, вони вас можуть просто не чути. Вони просто будуть відмахуватися, вони навіть слів можуть не чути. А після медитації ви будете говорити зовсім по-іншому. Це ще от такий секрет для вас, для того, щоб ваш голос був більш сильним, більш проникливим. Так? І ще один нюанс, чому особливо жінкам важливо розкривати себе, не тільки свій голос, а і себе, всі свої енергетичні центри. Горловий центр – це самовираження, це центр, який проєктує назовні. І це чоловіча модель поведінки. Ми проявляємося, коли ми користуємося своєю чоловічою енергією. Та ми пішли назовні, ми розповіли, а потім нам потрібно прийняти. А центри прийняття у жінки, та, ми приймаємо через шосту чакру інтуїції всі ідеї, всі знання. Через серце ми приймаємо любов. І через другу чакру ми приймаємо енергію Аді-шакті, енергію творення. Це наша жіноча енергія. І якщо ми не будемо приймати, то скільки б ми себе не виражали назовні, ми не будемо мати тієї віддачі, яку ми хочемо мати. Тому розвивати все, в принципі, як і завжди, потрібно гармонійно. Ви вже знаєте, що на всіх наших марафонах я даю практики, які працюють не з якоюсь однією частиною тіла, припустимо, да, а з усім об'ємом, з усім тілом, щоб ви розкривали і плечі, і таз, та, і ноги, і шию, і живіт. Ось. Тому знову на вас чекає така потужна, сильна, об'ємна практика. І я буду рада кожній з вас на цьому марафоні. Гарного вечора і до нових зустрічей!